Мої вітання, друзі. Сьогодні прийшла довгоочікувана посилочка з Китаю. Як ви пам'ятаєте, я нещодавно ремонтував електроболгарку акумуляторну, і в мене виникла проблема, що я не мог перевірити ні мотор, ні саму плату керування. З Китаю прийшов ось такий набір. Це набір для заміни самої електроніки з двигуном в, в пилки малесенькі. Як ви бачите, складається вона з електронного модуля, тобто контролер для двигуна, це у нас кнопка, а два провода, два дрота — це у нас живлення. Двигун Б Л Д Ц, чотирнадцять зубів, і він вже зібраний. Так, відчувається таке потужне магнітне поле, якір провертається тугенько, всередині, я не знаю, тут підшипники чи втулки, не видно. Ну, не буду я розбирати, тому що магніти тут потужні і збирати його буде тяжко. Тому дріт тут десь нуль цілих шість десятих міліметра. Ну, давайте спробуємо його подати живлення на нього і перевірити, як він працює, чи взагалі він справний, чи несправний. Подаємо напругу двадцять вольт від лабораторника і замикаємо ось ці два жовтих дроти. Так, давайте спробуємо, що в нас з цього вийде. Так, замикаємо і, вибачте за розфокус. І, як ви чуєте, двигун справно працює і відчувається така потужність дебела. Так, зупинити, звісно, ми його не зупинимо. Давайте заміряємо, скільки він струм споживає, щоб ви на майбутнє знали. На холостому ходу споживає півтора ампера, тобто тридцять ватт. При старті три ампера десь. Ось так він працює. Тобто тепер можна спокійно буде ремонтувати електроінструменти з, з таким набіром, щоб можна було перевірити або двигун, або сам, ну, сам контролер. Вони йдуть однотипні. Є в мене ще ось такого плану. Я раніше ремонтував шурупокрут, який вийшов з ладу в день, ну, в день купівлі. Тут є напис, і цей він трішечки відрізняється тим, що тут є додатковий роз'єм для кнопки, тобто три фази виходить і кнопка тут регулювання обертів відбувається, і реверс, звісно, є світова індикація і кнопка для імпульсного режиму в, ну, в режимі реверса. Ось так, друзі. Тобто тепер я, в мене є запас для того, щоб, ну, відновлювати прилади, ну, а, або хоча б виявити несправний вузол. Тобто буду працювати далі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.